Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. десятого серпня у поки що російському вранці Курську чули вибухи та бачили стовп чорного диму. Telegram-канали пишуть про бій на місцевому аеродромі. Це наслідки подій на військовому аеродромі, де постраждало багато військової техніки, писали місцеві telegram-канали. Звісно, що місцева влада все спростовує, але ж рукописи то не горять. Очевидці зазначають, що внаслідок наземного бою з Д Р Г та повітряного удару постраждало багато льотної техніки Р Ф, саме тієї, про яку декілька днів тому говорили російські пропагандисти. Мається на увазі про вісімдесят різноманітних льотних бортів по всьому українському кордону, деякі, очевидно, вже долітались. Крім того, не так давно в день у низці міст Ростовської області на території Росії пролунала серія потужних вибухів. Зе Ес У зазначають, над усією Росією безхмарне небо, але багато хлопків, та Україна офіційно знищує бази, склади окупантів лише на всій території окупованої території. Лише на всій окупованій території, включно з Кримом, решта в компетенції безхмарного неба над Таганрогом. Російські видання повідомляють, що вибухи в Росії чули одразу в декількох містах Ростовської області, зокрема йдеться про Азов, Таганрог, Новошахтинськ, Шахти, Новочеркаськ, Аксай та Єйськ. Жителі Ростовської області стверджують, що вдень було чути не просто бавовну, а справжні вибухи, після чого в небі з'явилася хмара чорного диму. Тим часом Росія продовжує спроби зібрати військо в Курську, аби протистояти нашим силам. Бойові дії в Курській області викликали чималий резонанс і ажіотаж, причому не можна сприймати парадоксально іронічно, переважно в Росії, пише Фесенко. В Україні, як мінімум, першу добу цих подій спостерігалася тиша і спокій відносно ситуації в Курській області. Офіційні особи і досі не дають публічних коментарів на цю тему. Поки що ця інформаційна тактика працює дуже непогано, створює велику інтригу щодо подальшого розвитку подій в Курській області і в той же час зберігає для української влади поле для політичного маневру в залежності від різних сценаріїв розвитку воєнної ситуації в цьому регіоні. Та виникає питання, що взагалі відбувається в Курській області. Термінологія теж має визначення. Навіть серед військових експертів розпочались дискусії стосовно того, як визначити дії нібито української сторони. До речі, хто там наступає на Курщині. Але оскільки офіційних коментарів заяв української влади немає, можна давати простір для фантазій. Однак я цим займатися не буду, у мене немає офіційних обмежень. Для мене те, що відбувається в Курській області, це українська С В О, спеціальна військова операція для забезпечення наших оборонних інтересів в цьому регіоні. Українська сторона теж може мати амбіцію створити санітарні зони на прикордонних територіях Р Ф. Про замисел і цілі цієї української С В О знають лише ті, хто її планував, та і ще зарано робити висновки, операція триває. Швидше за все, ця операція задумана главкомом Зе Ес У Сирським. Це дуже схоже на його стиль, дуже схожа, швидка, несподівана та нестандартна військова операція була проведена під керівництвом Сирського в Харківській області вересня двадцять другого. На адресу Сирського останнім часом було дуже багато критики, зокрема від славнозвісної депутатки Верховної Ради Безуглої. Сирському треба було нагадати про свій стратегічний потенціал, ефективна військова операція – найкращий спосіб для цього. Здається, йому це вдалося, тим більше, що президент Зеленський дуже любить не лише ефективні, а й ефектні дії, зокрема військові. Думаю, не випадково, що тієї ж ночі, коли розпочався наступ Зе Ес У в Курській області, було проведено ефектну диверсійну операцію ГУР Міністерства оборони в Тендрівській косі в Криму. Але важлива не тільки ефектність, а й рішучість, нестандартність і наступальність цих дій. Ми вже давно чекали на щось подібне. Якщо говорити Про суто військові цілі цієї операції, то можемо лише висловити припущення. Виходячи з коментарів військових експертів, основні версії виглядає цілком ймовірно, що Зе Ес У хочуть зробити те саме, що зробили російські війська на півночі Харківської області, захопити певний прикордонний плацдарм на території противника, одночасно промацується російська оборонка на Курському напрямі. Якщо вона виявиться слабкою, а у нас буде достатньо сил і резервів, то, можливо, ми побачимо більш активні наступальні дії в напрямку Курська, Курської АЕС. У Росії цього дуже побоюються, напевно, будуть значно посилювати оборону на цьому напрямі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.